Зараз буду встановлювати вихлопну, тобто не вихлопну, кажу, димоход. От, получается, сам димоход у нас отакий 120. Він у нас буде йти в такій гільзі 200. І тут буде утеплювач всередині. У нас виходить, що каркасний будинок, тому є свої особливості. Значить, отут я намітив, зараз будемо робити отвір. Ну, ось така, виходить, пилочка у мене. І так потрошку я. Получається, що там паробар'єр, я не хочу його якби порвати. Короче, потрошку вирізаю. Ось отак це виглядає. І зараз я буду задувати піною монтажною, така піна. От, для чого піна? Тому що у мене тут пінопластова крошка. Якщо я зараз просто виріжу, воно сюди буде сипатись все і все. Тому я спочатку тут позадуваю все піною, а потім уже в піні буду вирізати туди далі канал. Так, сюди. Так, ну все, тепер чекаємо, поки піна трошки підстине. Сподіваюсь, що буде менше летіти ця тирса. У нас виходить, що з цієї сторони тут типа угол, но тут буде менше сипатись. Найбільше з цієї сторони і зверху. Саме більше зверху, тому тут я надув найбільше. Ці елементи, які всередині будівлі, виходить, що я їх зараз буду тут шкурити чимось протру, там якимось ацетоном ось. І потім пофарбую ось такою краскою. Жаростійка емаль, тут написано 400 градусів. Ну, якби я не знаю, там, яка буде температура у нас. Я так сильно не збираюсь кочегарити. Ось, значить, ми зараз обробимо ці елементи. Тому що, от бачите, дивіться, тут труба чорна, якби, а це буде типу таке. Ну, некрасиво. А ми зробимо красиво.